Люди збираються біля Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії. В руках квіти, а в повітрі скорботна тиша. Сьогодні Миколаїв прощається з Іриною та Олександром Пономаренко. Пані Ірина працювала завідувачкою трупи Миколаївського театру. Вона разом з сином Олександром проживали у будинку, до двору якого 19 липня прилетіла російська ракета. Тоді від удару загинуло троє людей, серед яких і пані Ірина, а її син від отриманих травм помер наступного дня в реанімації. Колеги жінки згадують, Ірина Пономаренко завжди була промінчиком сонця у колективі, тому повірити у те, що її більше немає, досі складно.
Вона опікувалася акторами, вона знаходила для кожного якісь добрі слова. Вона була хорошою матір'ю, син хворів, це всі знають, і вона багато приділяла уваги для того, щоб поставити його на ноги. До останнього моменту була весела, планувала своє життя, десь о другій годині поїхала додому, і оце сталося, як сталося.
Завжди усміхнена, чуйна та доброзичлива. Саме такою ми бачили її щодня, ділиться колишня працівниця театру Катерина.
Вона була всюди. Вона була в театрі, вона була на різних підприємствах. Вона була дуже активною. Всі знають, що вона взяла після початку повномасштабного вторгнення 18 собак. Ви уявіть собі в квартиру взяти 18 собак. Яке це серце було в людини.
За своє життя Ірина Пономаренко пропрацювала у всіх трьох театрах Миколаєва. Була чудовою колегою, матір'ю і просто людиною, додає її колега Любов Назарова.
Де б вона в якому закладі не працювала, вона завжди була дуже потрібна всім. Вона була не просто працівником, вона просто була і другом, і в допомозі, і абсолютно у всьому. Хай Господь береже її, будемо пам'ятати, тому що ми десь із нею пропрацювали десь більше 50 років.
Після завершення церемонії прощання пролунав останній дзвінок. А усі присутні вшанували пам'ять загиблих, як заведено в театрі, оплесками. Світла пам'ять та щирі співчуття близьким та знайомим. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.